Супер. А зараз я запрошую наступну нашу спікерку. Це менторка з фінансів з 20-річним досвідом, яка допомагає експертам та підприємцям з їх експертизи створювати капітал. І це Мар'яна Швед. Запрошую. Мар'яна, я передаю вам слово і маю честь і нагоду послухати ваш виступ, тому що як для мене точніше, це теж дуже актуально, як створити капітал сьогодні і примножити в 26-му році, звісно.
Дякую. Вітаю всіх. Так, моя презентація. Вітаю, як вже мене представили, я Мар'яна Швед. І сьогодні я до вас із темою «Де твій капітал сьогодні?». Ми всі з вами працюємо, живемо, і часто буває таке, що ми працюємо на життя, та? Тобто ми живемо, щоб працювати, або працюємо, щоб жити. І ось ці, і не задумуємося про те, що буде завтра. Я чому так кажу? Тому що я сама багато років працювала і не задумувалася про те, як жити далі. Я менторка з фінансів і тренерка фінансової трансформаційної гри, аудиторка і підприємиця. Тут я хочу зупинитися. Я аудиторка, я працювала в бухгалтеріях, я аналізувала, робила прогнози для підприємств по оподаткуванню і все решта, але не рахувала свої гроші. І так я жила багато років. Аж поки не задала собі питання: Мар'яна, ти працюєш, ти живеш, а що ти заробляєш? А де ті гроші, що ти заробила за ті всі роки? І тоді я дуже занурилася у свої, ну, в аналіз своїх особистих фінансів, почала вивчати деталі, почала вивчати різні нюанси і в результаті створила такий собі інструмент, в якому я хочу бачити все. Та? Тобто в мене, виходячи з моєї професії, мені важливо бачити все на одній картинці. Не десь там витрати, десь там доходи, а щось я там якийсь маю капітал, він десь там в чомусь є. Мені це важливо бачити все разом. Тож я створила такий квадратик собі і назвала його квадрат капіталістки. З ним сьогодні ділюся з вами, в якому так, в правій частині в нас є вверху пасиви, а внизу витрати. Пасиви – це ті Наші активи, можна сказати, це те, що забезпечує нам життя сьогодні. Тобто це може бути квартира, в якій ми живемо, автомобіль, який нам допомагає пересуватися. Тобто це забезпечення життя сьогодні. Витрати, ну, ми всі знаємо, що в нас витрати є, тільки не всі ми знаємо, які вони в нас, і скільки їх у нас, і куди реально йдуть гроші. Дуже часто приходять до мене дівчата з такими питаннями. Я, каже, заробляю, а куди поділися ті гроші? Я ж заробила, так подивилася, що за місяць заробила так досить непогано, але куди я їх потратила, я не знаю. Тобто я не уявляю собі, що я маю такі великі витрати. Тобто витрати – це в нас теж важливі. Знати, куди йде. І активи, і доходи. Активи – це вже те, що нам приносить дохід. Та? Тобто капіталізується, тобто збільшується наш капітал і так само приносить дохід в поточному часі. Але для початку, тобто спочатку, коли ми аналізуємо будь-який фінансовий стан, будь-яку вашу картинку, щоб побачити, ми починаємо з витрат. Ми починаємо з витрат, тому що саме витрати в нас формують напрямки, куди ми їх відправляємо, ці гроші. Чи ми їх витрачаємо просто для пасиву, та? Тобто для забезпечення свого життя, чи ми їх витрачаємо на благодійність, накопичення чи інвестиції. Благодійність – це взагалі окрема така стаття в моєму бюджеті і взагалі правило, що щедрість – причина багатства, вона зі мною завжди, тому що і навіть у нас в Україні є такий вислів, як що посієш, те й пожнеш. Тобто, що ми сіємо, те і отримуємо. І благодійність, вона взагалі в першу чергу. Тобто, надійшли будь-які кошти, я завжди відділяю те, що має піти на благодійність, і вам рекомендую. Пасиви ми вже розібрали, так? Тобто пасиви – це те, що забезпечує нам доходи, але дуже... Ой, секунду, не туди. Але дуже важливо усвідомлювати свої пасиви. Тобто, якщо ми заробляємо, збільшуємо житлову площу, збільшуємо будинки, купуємо кращі квартири, машини, ми маємо розуміти, що це тільки те, що ми обслуговуємо, на що ми надалі будемо витрачати свої гроші. Воно нам не приносить нічого. Тобто це просто заморожений такий капітал, і колись, коли він може перейти в актив, та, коли ви надумаєте, можливо, продати. Але немає гарантії, що квартира буде в той час, коли вам потрібно буде, що вона буде в тій ціні, в якій би вам хотілося.
Ой, секунду, я щось з пультом не дружу. Так, тепер перейдемо до правої сторони. <laughs> До правої сторони. Так, активи наші. Наші активи – це не тільки може бути нерухомість, це може бути і земля. Зараз в Україні дуже популярним є інвестиції в землю, тому що сільськогосподарські підприємства в нас будуть розвиватися, і є прогнози, що ближче там 30-33 роки будуть збільшуватися в вартості. Тому земля так само є в активах на сьогоднішній день актуальна. Так само може бути бізнес і експертність. Як це бізнес і експертність є активами? Бізнес і експертність – це є наш основний актив, про який ми маємо дбати. Тобто він нам приносить джерело, це є джерело нашого капіталу, тому що основні кошти приходять нам, тобто є експертність, основні кошти приходять з експертності в доходи, так? І потім вже з доходів ми їх переносимо в витрати, а з витрат вони вже можуть потрапити просто на обслуговування життя або у активи, знову ж таки, та? Тобто вони проходять цикл і повертаються в активи для збільшення нашого капіталу. Тому експертність – це дуже важливо. Так само не боятися всього в 26-му році, не варто боятися інвестувати в криптовалюту, інвестувати в фондовий ринок, тобто це акції компаній, наприклад, там, американських компаній, так? Тому це не страшно, це не важко, це не треба мати величезні капітали, тобто це можна інвестувати з маленьких сум, починаючи напрацьовувати собі навик і починати створювати свій капітал на майбутнє. Доходи так само дуже важливо, в нас є активні, є мінімально активні, це коли в нас вже є бізнес, але він вже частково працює без нас. Та? Тобто ми тільки доєднуємося, аби покерувати десь трошки, підправити чи ще щось тому подібне. Тобто це тоді, коли не потрібно нам бути залученими на 100%. І є пасивні доходи. Пасивні доходи у нас тоді, коли це, наприклад, земля, так? Земля може бути як в пасивах, так, як я казала. Тобто вона може бути в нас, наприклад, просто є ділянка, ну, там чи успадкували, чи придбали, але вона просто собі стоїть. І ми її обробляємо, і ми за неї сплачуємо податок. А може бути земля інвестиційна, в яку ми купили, чи теж успадкували, чи придбали. І ми здаємо її в оренду для сільськогоспвиробників. В такому випадку кожен рік вам буде приходити орендна плата, і податок за вас сплачує орендар. Так? Тобто тут одна земля та одна ділянка може бути, але є два варіанти. Або вона є пасивом і ви за неї платите податки, або вона є активом і ви отримуєте з цього прибуток. Так само нерухомість. Нерухомість може бути в пасивах, коли ми живемо там, чи ми тримаємо якісь там гаражі, чи ще щось. А може бути активом, коли ми її здаємо в оренду і отримуємо відповідно доходи. Тобто завжди, коли ми розподіляємо свої доходи, дивитися, в який сектор вони потраплять. Тобто оцей квадрат, він є дуже живим організмом. Тобто ми його можемо змінювати. Тобто будь-який актив може стати пасивом, чи пасив може перейти в актив. І, відповідно, активи дають доходи, а доходи мають закривати витрати. А ще краще, коли вони не тільки закривають витрати, а ще переходять в активи. Тобто все тут пов'язано. Тож плануйте, спочатку проаналізуйте. Тобто берете собі аркуш паперу, розкреслюєте на 4 ці частиночки і розписуєте, що в мене є в активах, що в мене є в пасивах, що в мене є в доходах, а що в витратах. Проаналізувавши, що є на сьогоднішній день, наступний аркуш і плануємо, що я хочу, щоб було в мене в майбутньому. А зараз я хочу ще дати вам таку вправу. Уявіть собі, що вам сьогодні виповнилося 60 років. От просто уявили, вам 60 років. І у вас є рівно те, що є на сьогоднішній день. Відносини, доходи, інвестиції, чи там вже створений капітал, а може борги і кредити, і ваше здоров'я таке, як сьогодні. Тобто у вас немає ще 20, 30 років, може когось 40 років до 60, немає. Їх немає, ви вже тут і зараз, сьогодні, вам 60. І ваше надбання, яке є з вами, воно з вами залишається. Які у вас відчуття? Перші відчуття, що ви от сьогодні вам 60, і у вас все те, що є. І ви працюєте так, як сьогодні. І все решта так само, так, як сьогодні. Як вам з цим?
Чи ви хочете це залишити так назавжди? Чи ви хочете щось змінити? От саме ось це, я думаю, багатьох приведе до питання, а що зробити, щоб в 60 не працювати так, як сьогодні? А що зробити, щоб в 60 в мене здоров'я було окей, хай буде таке, як сьогодні. Якщо з ним все гаразд, звичайно. Так? Тобто тут важливо вже зараз задуматися і почати створювати свій цей капітал, котрий в майбутньому вам дасть можливість жити не так, як сьогодні, а краще, щоб забезпечувати себе пасивним доходом і жити в задоволення. Так, тут є моя сторіночка, за підписку я дарую, в Дірект слово пишете гроші, і я дарую вам 20-хвилинну консультацію, розбір ваших фінансів. Ми розберемо, проаналізуємо, якщо у вас є питання, по чому це. Тобто пишіть мені в директ гроші, і ми з вами поспілкуємося. Також я тут на цьому на банері ком'юніті капіталістки, я про нього ще так не розповідала. Так, в мене є мрія, аби всі жінки України були капіталістками. Ми живемо в країні, в якій всі роки, багато років тому в нас немає, як в Європі, та, щоб в нас був капітал родинний, який зберігся там за 100, 200, 300 років, накопичувався. Але зараз мені дуже хочеться, щоб ми стали тим поколінням, котре почне, запустить оцю таку хвилю, яка буде на майбутнє, на всі роки, аби наші наступні покоління тільки примножували наші капітали. Тому я ком'юніті обов'язково буде в нас процвітати, я в це вірю і хочу, щоб наші жінки були свідомими і багатими. Про збір нагадую вам також, хочу ще сказати свою історію. У мене брат на війні з перших днів, і це дуже важко, це дуже непросто, коли вони не виходять на зв'язок. Я розумію кожну, і сестру, і дружину, маму, доньку, котрі чекають. Це дуже непросто. І у мене прохання до вас, до всіх, хто в нас в онлайні дивиться, долучіться до збору, бо хлопцям це необхідно, бо вони там стоять за нас. Дякую.
Мар'яно, дякую вам за виступ. Тримайте квіти від вашої доньки. Це було дуже цінно, і я впевнена, що мрія Мар'яни також здійсниться про жінок-капіталісток. Я впевнена, що ми будемо також частиною цього ком'юніті. Дякую вам за виступ.